Всім привіт! Мабуть, давно вже не було відосів, так сказати, бо немає що знімати. Чувак, який должен нам допомогти зібрати мотор, поки щось морозиться. Можливо, він сьогодні позвонить, але ми не будемо чекати, бо він може підвести. Ми вирішили поїхати з Кирюшею на природу, ну, і з його сім'єю, я, і покажу вам прикольні локації. Так що я вже тороплюсь, опаздую. До речі, я ж не сказав саму главну новость цього марафона. Я сьогодні собираюсь бухануть, короче. За долгое время я буду бухать. Так що побачите мене знову п'яним. Опять буду снимать на п'яну по півчаса, а потом монтировать, как дурачок, по три дня. Встретились з Кирюшей, сейчас уже вызвали таксі, ждем. Буде на красиве место, да, Кирюша?
Ну да.
Бо ремонт щось мотора не йде, я говорю, що чувак морозиться щось од нас.
Сны ведь снятся неспроста. Сны ведь снятся неспроста. И не сыщешь их с утра. Остается лишь мечта.
О, прикольно у мене тінь получилась. Короче, ми вже приїхали на таксі. І, і ще кілометр пройшли пішком, тому що я не знаю цей адрес, щоб сюди іменно таксі визвати. Ну, короче, ми вже почти доходимо. Зараз покажу це прикольне місце. Ну, лично мені подобаються такі міста. Не знаю, Кирюші теж. Кирюша не знав про це місто. Він думав, те, що я хочу на перше місто. Перше місто всі в Черкасах знають, а друге, не знаю. Ну, хто тут живе, то понятне діло. Местні. Короче, включусь потом, переходик. Вже наближаємося до цього місця. Ще трошки осталось. Леньки, конечно, йти, но воно того варте, так сказати. О, тут, походу, зеркало висить. Та ну нафіг. Серйозно? В натурі. Ха-ха-ха! Зеркало. Все, дошли ми до цього міста. Вот так вот. На камеру, конечно, может быть не так, як вживую, ну, по крайней мере.
Ну, по крайней мере, тут красиво вообще.
Да.
Вообще шикарно.
Вот так вот. Люблю такі балдюжні види. І щоб можна було з дівчиною разом посидіти отут на бревні.
Ну, это буду я, это буду я.
Под, под, под пивасик, под рибасик.
Ну, пивасик возьмем тоже.
The pieces in my life run away with you.
I was all alone on my own, it's okay though. Do you really love me? Do you really trust me? I was down bad, feeling sad, feeling sorry. Now you really gone and I can't get you to
Так, уже прошло сорок минут, и пока ничего интересного не происходит, что снимать, кроме балдежных краєвидов. А Кирюша все время їсть, бо голодний. Коли він уже наїсться. А я, кстати, не люблю їсти перед этим делом, потому що, не, якщо крепкий алкоголь, то да. А так, то ні, того, що тоді пиво не лізе. От я знаю, що от ти наїсися, починаєш пити пиво, воно ніфіга не лізе. Поэтому я потом уже лучше поїм. Я включив.
А де там делікат?
Е, Короче, я не знаю. Подожди.
Там же деліката немає, там гран.
Айфон. Короче, така ситуація. Сейчас играє за моєю спиною музика, і обычно, коли я включав музику, а потім включав камеру, то типа музика прекращалась.
А, да, так. Я і прямо, да, і проїжджаєш лісовий, і за лісовим сразу друга остановка.
А з цього телефона, или це из-за обновления, или що либо, я не знаю, произошло, я тепер можу включати музику і знімати для вас влог.
І доїжджаю до Сосновки.
Я так хотів цього. Возможно, це из-за нового обновлення, я ще не знаю. Ну тепер я можу знімати повноцінний відос.
А я тобі покажу, я вийду на трасу.
Повноцінний відос під музику.
Проститутка.
Я буду.
Що, собственно говоря, могу сказать, перемістились ми до Кирюші на дачу по, щ- по щелчку веления. Я трошки випивший. Будем рвати виноградик. Балдежить, ну що, Кирюша, ти випивши чи так?
Та я так випишу слегка.
При, пригубив, да? Нормально. О. Та будемо далі пити пиво. Давненько, кстати, я не гатив сіньку на самом деле. Ммм. Виноградик бомба. Короче, ладно. Поехали. Встретились с Кирюшей следующий день следующего дня. Наконец-то чувак разморозился. Будем сегодня, наверное, собирать мотор.
Може.
Надеемся. Ну, мы ще півчаса будем ждать його, поки він кофе поп'є, блін. То срать, то стять.
Ага.
Завели, сука, хуй на куда, блядь, будете знать, нахуй, по самому утра.
О.
Засолю в бочку вас обоих.
А як, сука, будем їхати?
Я вас, сука, по всім ялкам.
Тільки ж акуратненько.
Тільки тут амортизатор одірваний, ну то хуйня, в принципі.
Тільки акуратненько вези.
Сука, поставила рахітіна на...
А що це за шатуни, блядь?
З двіжка. Так, ладно, твой виноград, да?
Да.
І що це за це? Ого, стекловолокно.
Ну да.
А що, вирізав?
Ну да.
Давай сідай по-людськи.
За що його держаться тут?
Де ключі?
Не катався, ёб твою мать.
Полетели!
Аккуратненько только, аккуратненько. Дивись, бо тут бочка, щоб не впала.
Сцепление плавно.
Ух ты, ёб твою мать, что происходит? Да ебить твою мать.
Дивись, він ще тормозить буде.
Дивись, специально.
А.
Ты ебить твою мать.
Та акуратно там.
Ай, ебить твою мать, дурачок. Бочка придавила. Це наверное, на кольці.
Каже, бензину немає. Бачки.
Дурачок. Ну, дурачок.
Довгий процес, йшла година, і друга, і третя. А все никак.
двадцать добавить.
Ні.
Нет?
До цієї суми надо добавляти.
пятнадцать. Ну, три тридцать пять, и мы плюс пятнадцать.
Ну, смотря який зазор должен бути.
Это сколько будет? три тридцать пять плюс пятнадцать.
три п'ятдесят.
три пятьдесят. Ну, я же говорю.
Що?
Ну, что мы же добавили пятнадцать. То есть доп- добавлять, ну, до вот этой суммы добавлять надо.
Трасса, метель, гололед. Три раза за ней на другой район. Арам, брат, зацени мой музон. Я бы сел и все пересвел.
Давай, ладно, три тридцать.
Мы раз.